Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми продовжуємо проходити Foundation. У нас нарешті трапилася негода. Ну, не нарешті, але трапилися. Тобто в нас менше пшениці добувається та менше ягід. А ось риби в нас зараз буде ще більше. Ну, то добре. Так, давайте, напевно, почнемо з чого. В нас так і не добудувалися ще тут. Боже, як високо ми живемо. А, цей кузня. Я її одразу ввімкну, бо коли виходиш і заходиш знов, воно вимикається. І ось тут у нас церква ще будується. Ну, церква хай будується. Вуглярин. Чи вистачає мені вуглярів? Три вуглі. О, вистачає. Так, ну ми ще мало використовуємо його, бо в нас лише одна плавильня. Залізної руди мало. Що? Мало залізної руди, тоді давайте зробимо ще одну шахту. Це взагалі раз, два, і вже є шахта. Бо що-що, а залізо нам дуже потрібно. Мені подобається, що тут можна розширити меню. Це дуже зручно. Так, давайте вже щось будувати, так? Наприклад, наприклад, о, селяни вже йдуть до мене знов. Ось тут я хочу все ж таки купити цю територію, якщо я встигну. В мене... О, тільки що було п'ятсот монет. Немає доступу до комфорту. Я розумію. Я чудово розумію. Хоча ні, не розумію. А де не вистачає? Ось тут недостатньо комфорту. Давайте, дивіться, я побудувала тут колодязь. А, давайте тут ще зробимо декорейшну. Можливо, навіть оце. Тут потрібне каміння і інструменти. Інструменти в нас зараз будуть? Ну так, ми витратимо грошеняток. Але, але я сподіваюся, що нас тут побудують скульптуру. І для цього нам потрібен скульптор. За межами території. Це дуже нечудово, надто далеко. Я хочу десь поруч, щоб потім видалити просто. Ну, давайте ось тут. І кузня. Кузня і майстерня будівельника. Будівельнику теж потрібно аж п'ять інструментів. То ми зараз зробимо цю скульптуру, і все у нас повинно налагодитися. І поки вони це роблять, я хочу все ж таки купити цю територію. Грошеняток вже нема. Ми зараз інструменти будемо дуже купляти, якщо в нас не зроблять кузню. Щось мені підказує, що ми не купимо зараз територію, бо монети в нас просто Кудись діваються. Немає обслуговування тут. Ну так, тут вже теж дуже багато людей. Треба б зробити більшу церкву. Зробимо. Зараз ми все зробимо. У нас все буде. Шедевр, автоматичний фонтан нам так, таки дали. У нас тепер два шедеври. Значно поліпшити бажаність ділянки житлова зона. Повинна бути частиною споруди, яка містить великий зал. Ну, великий зал в нас ось тут. А я тут не хочу нікого поки що селити. Не знаю, коли ми це побудуємо. Так, а тут мінімальна кількість декоративних елементів. Декор це вже легше трошки. О, в нас є кузня! Добре, ковалі. Нарешті ми зробили кузню, ось вона така. Якась трошки смішна, <laughs> бо в нас тут гори. Але що робить? Добре. Так, кузня в нас тепер буде працювати, це дуже добре. Тепер ми робимо залізне родовище. Нам все потрібно. Все, все, все. Особливо це. Тут у нас скульптура потрібна, а скульптура робиться у скульптора, якого ми будуємо. Так, доступне підвищення, будівельники ні, коваль. Так, а насильники я наче всіх, які угорі? Не всі. Ти на горі. Я вже, напевно, не буду вам показувати, як я підвищую всіх, бо це займає багато часу. Тож, давайте вирішимо так. Тут в мене живуть поки що міщани, а всі інші в мене кріпаки. Ну, не всі. Всі, хто працює. Працює далеко від цієї точки. Все, будівельники в нас є. Зараз будуть скульптуру робити потрошку. І в нас ця церква добудувалася. Також, напевно, давайте зробимо цю церкву трошки більшою. Бо в нас вже багато-багато людей тут. Давайте так, як ми хотіли спочатку. Зробимо тут теж маленькі двері, а тут в нас же ж башта. А вже потім, якщо треба буде ще, то ми вже позаду поставимо. Все, давайте ось так. Ця дерев'яна церква у нас теж буде будуватися. Можна тут, тут двері поставити ще десь запасні. Це ми теж зробили, нехай потрошку будується. Шахтарі, будь ласка, працюємо. Так, шенець просить аудієнції, йому ми завжди допомагаємо, бо там лише дошки та дерево, а в нас вони є. Давайте допоможемо кому? Та давайте духовенству. Ми мало допомагаємо духовенству. Дивіться, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят і тридцять два. Нам потрібен зброяр, а для цього треба побудувати фортецю. Тому фортеця, напевно, буде ось тут. Не буде ж тут місце порожнє. Давайте будувати потрошку. Ось так от. Фортеця велика зараз буде фортеця. Якось ми її так побудуємо. Дерев'яна верхівка. Давайте верхівку таку. Так, тут давайте трошки Зробимо побільше, збільшимо. Вони десь повинні їсти, я так вважаю, тому треба ось так зробити, напевно. Давайте отут збоку. О! О, чудово! Згори не можу нічого добудувати, але добре. Так, розширені тепер дерев'яні. Так, я вважаю, треба ще одне ось так. Чи може навіть, навіть отут подовжити? Зараз. Ось так подовжити. І тепер, напевно, щось при-, прибудуємо. Можна взагалі ось так зробити цю пристройку. О, добре. Так, так, напевно, найкраще. І тепер якісь ворота давайте. Ворота, напевно, з цієї сторони. Люди нехай приходять до воріт. Нехай тоді, туди, хоча, хоча, може, і заходять. Зараз розберемося. Дерев'яні двері. Дивіться, я хочу якісь гарні такі двері зробити. Якось отак може. Дуже гарні двері. Вони дуже сюди підходять. І ось тут. Або, може, ось тут. Добре, давайте так. А, то обов'язкові елементи в нас вже є. Декоративні це в нас куди? Отак, треба обов'язково. <laughs> І якісь такі ще. Один, два. А, ні, давайте по одному, посередині краще. Ось так. Ну і з тієї сторони я не буду, бо там вже гора і ніхто там нічого, нічого не побачить. Тепер я хочу манікени, напевно, зробити десь ось тут, щоб вони тренувалися. Ну, добре, давайте так, три, чотири, п'ять, не знаю, скільки поставити, багатько хочу. У мене буде велика армія, ми повинні захищати, як наша армія захищає. Але ж перед цим потрібно потренуватися, тому давайте поки що п'ять. Це є ядро, двері, двері навіть дві. Ну то добре, давайте будувати, в мене грошенят нема. п'ятсот десять, а в мене і не буде стільки грошенят. Тоді давайте ці пристроєчки якось приберемо. чотириста вісімдесят п'ять. Я не знаю, чи не збираю стільки грошей, поки в нас негода. Ми насправді у плюсі, ми почали робити інструменти, тож, може, ми будемо їх продавати? Давайте спробуємо а, торгувати нашими інструментами. тридцять собі залишу, або п'ятдесят. Давайте п'ятдесят собі залишати, а все інше продавати. І, напевно, треба... О, нема, ще трошки. Побудувати плавильню вже. Як багато всього я хочу одразу. А? Давай вже плавильню натиснемо, щоб вона там будувалася потроху. О, можемо. Натиснула! Все, ми будуємо нашу велику фортецю. Коли побудуємо, я потім е, зроблю цей паркан, все буде добре. Дерев'яна церква побудована. Ви вже побудували церкву? Поки я там ставила того фортецю, ви вже церкву побудували. Ото ви скажені в мене. Ну, ми йдемо в мінус. Це нормально. <laughs> Дати нове доручення. Давай допомагати королівству.
Доставити п'ятдесят дошок є. Нам потрібно купити ще цю територію і зробити сироварню. Це теж не дуже важливо, але було б непогано. О, ми знайшли дорогоцінний камінь. Диви, велика дерев'яна фортеця і лише два інструменти нам потрібно. Ми зараз усі дошки витратимо. Ні, в нас все є, лише треба принести туди. Це найскладніше. А так ми теж зараз швиденько повинні це побудувати. Є, зловила п'ятсот монет. Купуємо цю територію. Зараз що буде мінус? Більше мінусів. <laughs> Не треба більше мінусів. Зараз у нас все буде. Молочна ферма. Молочна ферма, навіть не знаю як. Вони голосні, бачите, червону територію. А, тому давайте якось... Я знаю, що там немає у мене нічого. Зараз я зроблю якось... Сюди вже все принесли. Сюди вже теж поки несуть. Молочна ферма. Давайте я поки що ставлю. Можна вімкнути. Ставлю, ставлю, а потім вже ми розберемося. О, побудувати, бачите? І ще побудувати. Я швиденько це зараз зроблю, <laughs> напевно. І сировар, так? Так, у нас тут молоко, а тут вже одразу сир. А це в нас хміль. Ммм, ще хміль в мене буде. О, я загубилася. Я забула, що ще й хміль і, і пиво. Це було б теж непогано десь отут зробити. Ну, напевно, тут і зробимо. Подивимось. Так, сировар. Поки що один. Я не знаю, як у нас це вийде все. Давайте сировар, напевно, десь отут, бо там будуть ще корови. І амбар. Зерносховище воно називається. Добре. Все. Сировар, зерносховище, молочна ферма і молочна ферма. Ось так весь екран собі затулила. Нічого не видно. Це в нас не зерносховище, це молокосховище. Буде це молочний склад, все. І ось тут ми робимо велику житлову зону. Ось так. Теж потрібно зараз сюди церкву зробити. Церкву, напевно, якось з цієї сторони, а ринок з цієї сторони, бо там не дуже далеко той. Куди захочуть, туди, ой, нехай і ходять. Давайте десь отут зробимо церкву, щоб якось цих тваринок трохи, трохи приглушити. Вони не так дуже волали там. Поки що маленьку, маленьку, дуже маленьку. Таку. А, добре, спочатку склад у нас. О, кращі дні все ближче. Дивіться, ця негода минула. Яке полегшення, дійсно. У нас будівництво просто величезне. Дивіться, я весь, весь екран просто закрила. Ну, це ненадовго. Зараз вони швиденько все зроблять. Я дуже в них вірю. Я вже можу призначати солдат. Я хочу ж п'ять. п'ять. В мене п'ять лише мечів.
У мене, правда, їх ще нема, але вони будуть п'ять. Бачите, п'ять мені дадуть. І ось п'ять солдат нехай і вчаться поки що. Це добре, що вони вже можуть вчитися. Хоча манікени ще не побудували, тканину ще не донесли. Я, напевно, хочу житлову зону трошки поширити і ось тут. Дивіться, ось тут в мене є місце. Видобуток можна прибрати. Вони тут все виробили. Ось тут тоді робіть. А ось тут нехай живуть люди. Ось тут в мене теж є місце ще трошки. А взагалі треба ще купити цю територію. І ось тут в мене теж є місце, але просто вони не хочуть тут жити, бо тут нічого нема. Зараз буде скульптура, і ви захочете там жити. Все буде добре. Так, молочний склад ми побудували. В нас буде молоко, молоко, сир, сир. Два носія, будь ласка. А ще я тут е, увагу звернула на ось ці позначки, так? Я хочу, щоб ось тут в мене завжди було вугілля, тому нехай сюди його складають. Вже церкву будують. Та я ж зробила, щоб ви там будували. Там є важливіші споруди за церкву. Спочатку ж я повинна людей сюди найняти, щоб знати, кого підвищувати. А потім вони вже повинні користуватися церквою та ринком. Ринок буде пізніше. Помісячний звіт. Ну я ж не знаю, кого підвищувати. Ну що ж таке? Дуже скаржаться шахтарі. Нема ні їжі, ні води, нічого нема. Та є все. Чому ти скаржишся? Йди, відпочивай, не працюй, відпочинь, будь ласка. тридцять сім метрів від дому. Взагалі, чому ти скаржишся? Їжа тут повинна бути, їжа є, багато їжі. Ну, ягід в нас трошки нема. Треба ягоди ще знайти десь і зробити видобування ягід. А що це таке в нас? Ви тут будуєте доми, домівки! Єй! Давайте, це найважливіше. Які у вас будуть домівки цікавої форми, але вони будуть. Я навіть не могла здогадатися, що ви ось там будете будувати. Я взагалі тут хотіла. Ось ще будиночок. Насправді ось у нас вже ягідки є. А взагалі-то до ягідок я хотіла в цю сторону. Дивіться, тут аж три кущі. І ще тут багато дуже ягід в одному місці. Це було б дуже добре, коли б ми туди пішли. Але нам поки туди не потрібно. Можна просто ще по одному збирачу поставити на ці ягоди. Але вони будуть втрачатися. А ось у сторону до цих камінчиків нема ягід? Нема. Сумно, це дуже сумно. О, ливарники! Єй! Плавильня в нас буде друга працювати. Це добре. У нас залізної руди нема. Шкода. <laughs> Ну, вона ж колись буде. А, ще я так гадаю, що в нас трохи поліпшиться, е, хоче придбати ось оця статистика, коли ми бонус до торгівлі вкачаємо, мені здається. Нам ще потрібно троє міщан зробити. І ми вже відкриємо нові будівлі. Мисливець.
Таверна, церква. Можна буде тоді замість цієї дерев'яної церкви зробити церкву. Або десь в іншому місці. Можна було отут. Чи може так і зробити? А давайте так і зробимо. Видалити. Ми зараз ось тут церкву побудуємо. Тоді ми давайте тут ринок поки побудуємо. Тепер мені чотири їжі потрібно, так? Риба, ягоди, хліб і сир. Треба ж інші ринки ще прокачати. І одяг. Одяг нехай з іншого боку буде. Так, а тут ми додавати будемо. Додати ще один прилавок. Давайте швиденько його зробимо. Так, це ось тут. Ось тут я не знаю, чи будуть вони цей сир купувати, хліб. Бачите, хліб вони не купують. Тому, напевно, тут я не буду сир зробити цей. А ось отут на горі потрібно дуже, так. Тут в мене багаті люди живуть вже. Тому ми зробимо тут обов'язково сир. Так, тут сир, там сир і ще в мене тут є ринок. А як же ж тут тепер поставити цей сир? Ну, давайте вже отак. Так, перший сир в нас буде зараз. Ну, не буде в нас, що його нема, але вже торговець, який його буде продавати, є. Корова. А ну-ка, де, де корова? Давайте корів наймати. Наймати корів, нормально. П'ять корів, а ви у лісі будете гуляти. Ой, це погано. Напевно, треба вам виробити цей ліс. У мене якраз є три незайманих лісоруба. Давайте поки ось так зробимо. Так, і фермер. Худоба в нас є, фермер є. Ми вже ближче до сиру. І тут вже в нас сир можна призначити. Сиру вже ще нема, а призначити вже можна. Табір лісорубів. У мене там було три лісоруби, ось вони самі знайшли це робоче місце і зараз будуть працювати. Доступне підвищення. Я знаю, кого я хочу підвищити. Грошенят багато. Давайте, напевне, молочну ферму. І пастух. Пастух, ткач, ткач, пекар теж. Все, грошенята закінчилися. Мені не вистачило на одного міщанина. Можна мені трошки грошей, будь ласка? У мене не вистачає одного міщанина. Я багато дуже кріпаків зробила. І ось тут всіх підвищила, і ось тут допідвищувала. Вон там зараз домівки будуються. Ще одна молочна ферма в нас зробилася. І тепер вже можна і сировар робити. Побудували ринок, вже і тут він буде працювати. Давайте трошки прикрасимо тут деревами. І дуже люблю ці дерева просто. Ну, давайте. Можу я якось... О, я можу через Shift робити це багато разів. Чому я раніше це не прочитала? Ось так, щоб красиво було. І ось тут теж.
І ось тут тримай дерево. Квіти теж потрібні. Сировар побудувався, а мені ніколи їм займатися. Я квіти розкидаю нашим, нашим улюбленим мешканцям. Тут не зробила вам дерева. Зараз будуть і дерева вам теж. Більше дерев. Добре. Напевно, досить. І сировар. Два сировари, нічого собі. Підвищення. Так, спочатку міщанин. Мені потрібен міщанин. Шахтарі. І в нас відкрилися нові, що, десять городян. Кипарис якийсь ще є. Із їжі в нас хми, хмель тепер. Ну, бо в нас буде таверна і бондарня. Ти диви, я бочки можу робити. А, ну це для пива, напевно. А із великих таверну мені потрібно відкрити, так? А тут мені потрібно п'ятнадцять оцих велич, а в мене нема величі. Тут велич потрібно двадцять. Тут взагалі п'ятдесят. А як це робити? Дуже красиві церкви будувати. Я можу кам'яний мур, церкву і бонус до торговлі. Все, хоч щось я зробила. Бог буде вдячний вам, якщо ви побудуєте пам'ятник його величі. Дякую, добре. <laughs> Давайте церкву зробимо ось тут. Тут у нас буде велика церква. О, красиві двері. Лише такі є некрасиві двері. Велика, мала башта. А мені оця більше подобається, насправді, ніж ота. Декоративні. Арка. А, вітражне стекло. А я не можу його ще робити, напевно. Я можу зробити арку. А давайте, а давайте, загальні. Я можу такі маленькі ще робити, так? Я хочу велику церкву якусь. Якусь гарну велику церкву. Отут можна велику башту таку. Зараз я щось як вигадую, як вигадую. За межами території. Ну, тоді якось ось так. Добре, і арку, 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 арку. А я, напевно, цю вітраж пізніше просто зроблю. Я його зроблю, але просто трошки пізніше. Бо в мене, ну, я не бачила а, людей, які роблять вітражі. І двері. Отут дверей нема. Добре, я будую церкву. Вона не така важлива, як фортеця. Можна спочатку фортецю, а потім вже церкву. Я хочу що? Подивитись, чи змінилася торгівля із духовенством. Чесно, я нічого не помітила. Можливо, мені більше будуть платити. І, напевно, це стало дешевше. Але кількість не змінилася. Це дуже жахливо. Ченець просить аудієнції. Та давай допомагати людям. Тримайте. Тобто, виявляється, що мені потрібно А, покращити велич. Ну, я, я будую фортецю. Можливо, вона зараз якраз дасть двадцять один, дивіться, і мені вистачить, мені потрібно було п'ятнадцять. А у кріпаків мені потрібно двадцять. Тобто мені потрібно покращити маєток лорда. Ну, це взагалі має сенс, бо в мене лише п'ятсот монет. А якщо я покращу, то в мене буде більше монет вкладатися тут і легше все робити. Таверну, хочу таверну. Так, я хочу таверну. Але давайте вже зробимо фортецю і церкву, а потім вже маєток. Ну, взагалі-то в мене все є. Усі камінчики, ну, трохи обробленого камню, можливо, більше потрібно. Але це ми теж будемо робити. Це ми от сюди зараз дійдемо колись. Скоро дійдемо, у нас буде тут багато каменю. Монумент вівці побудовано. О! Перша вівця у нашому селищі. Диви! Тут зображений містер Пухнастий, рятувальник від нескінченного холоду, що забезпечив достатньо вовни, щоб обігріти жителів села понад сто двадцять днів. Розумієте як? Можливо, хтось тут і поселиться тепер, бо тепер тут зелена зона. І у вас вже є ті, де мої паркани? Малий кам'яний мур. Це, напевно, до церкви. А ось вам, напевно, я великий мур поставлю. Або ж, або ж який? А я не знаю навіть. Можливо, і частокол. Дивіться, а частокол у вас дуже добре насправді вписується. А ще знаєте, що навіщо я поставила ось цю доріж, ось ці ворота, якщо вони ходять ось так. Так, ось тут якось отак. Туди не можна. Я сказала, туди не можна. І от сюди не можна. О, розширення. Я вже можу на... щось зробити. Гуртожитки. Шестеро, тобто в мене може бути, так? Дерев'яні ворота знести. Побудувати нові, бо вони ходять ось тут. І можна трохи прикрасити. Вам теж дерева можна посадити. А то що ви тут? А тут за територією. Добре. Трошки квітів вам посадимо. Повинно бути гарно. Ось так от, три квіточки вам. Ну, давайте посланник просить аудієнції. Що треба? П'ять хліба. П'ять хліба? Серйозно? Людям хочу допомогти. двісті монет мені дали. Просто бац і дали монети. У мене не вистачає каменю. Взагалі не вистачає. Можливо, є сенс все ж таки спочатку туди сходити. Так, купила, і тепер давайте робити все ж таки каміння. За межами території. Ти диви. Ой, ну я там все одно куплю, але не зараз же. <laughs> Чи я можу купити і просто тут нічого не робити, не, не, не купувати тут, насправді. Це теж є сенс такий. Так, добре, давайте хоч щось вже прикрасимо. Щоб вони тут не сумували, візочок їм поставимо. А маленький склад. Каміння нам потрібно. А люди, напевно, будуть десь тут жити, які працюють. Щоб я не будувала вже ще нову зону. Ось так от зробимо їм.
Якщо дуже хочуть, нехай живуть. А ось тут, будь ласка, вирубте ліс. Взагалі ось тут весь ліс можна вирубити. Тоді тут можна і мулярів зробити. Ось так, двох. Обов'язково склад. І тут ось десь можна і каменотесів зробити. Насправді. О, дерев'яна фортеця побудована. Ну, п'ять солдатів в мене вже є. Тут аж п'ятнадцять може бути. Поки що п'ять. Це добре. Це дуже добре. І десь тут можна подивитися армію. Я можу здати вам зброю. І поки що тренуйтесь. Бо ви новобранці, а я якось хочу, щоб ви трошки навчилися щось робити цими, цими мечами перед тим, як я вас кудись відправлю. Та в мене ще нікуди й не зову, не звуть, щоб я вас відправляла. І так як ми побудували фортецю, у нас є тепер декоративні елементи, зброяр та колиба мисливця. Мисливця я поки що робити не буду, а от зброяр – це вже цікаво. Це вже давайте одного хоча б зробимо. Золото ми все одно тут не будемо видобувати. Тому давайте так от зброяря. п'ятсот монет треба на нього, розумієте? А почекай тоді, зброяр. Я ще хотіла трошки покращити... Це що в нас? А, мисливські угіддя, добре. Покращити трохи фортецю, бо в нас тут нові декоративні елементи. Ось якийсь табор. Давайте зробимо, можливо, навіть два. Ось так, інший. Нехай буде. І от такі стійки для зброї. Стійки я хочу ось тут. Отак от. Дуже гарно. триста монет. За що? За що? Вибачте. За прикраси триста монет. Добре. Мені здається, що тут треба теж колодязь хоча б побудувати. Ринок я вже не буду. От колодязь можна було б. І може ще міст тут побудувати, бо вони так от постійно ходять далеко. Можливо, тут буде поруч. Тож давайте побудуємо тут ще один міст маленький. Він не буде зайвим, я вважаю. Такий малесенький міст, лише сімдесят п'ять дошок нам потрібно. Давайте. І в нас знову негода. Негода це в нас знов не буде ягід, а ягід і так нема. От що, що наступного разу нам потрібно задуматися, де ж брати ягоди. Та, напевно, вже йти у золото та мармур. На цьому ми, напевно, завершимо. Я можу це поки що вимкнути. Церква будується, люди селяться, все в нас дуже добре. Тож, пишіть у коментарях, як вам проходження, як назвати селище, бо ще нема назви. Ніхто не написав. Ось, ставте вподобайки та bye-bye, бумдіки, bye-bye!